Привітайся! Куди ми їдемо? <laughs> Куди ми їдемо?
До школи.
До школи. Так, наш ранок починається із поїздки до школи. Вчора зробила накрутку Дайсоном. Не робила накрутку на нарощене волосся Дайсоном. Блін, дофіга, десь півроку. І поняла, що, знаєте, найкраще робити накрутку в день. Ну, типу, зранку, щоб цілий день трималось. Бо за ніч щось таке сталося з тим волоссям. Хочеш до школи?
Наугад.
Ти маєш сказати так. Типу, щоб підписники вірили, що ти любиш ходити до школи. Давай ще раз. Ти хочеш йти до школи?
Ні.
Сьогодні виписують нашу подругу з лікарні. Вона народила дитинку. Не знаю, чи можна казати кого, тому кажу, вона народила дитинку. От, тому ми їдемо купляти квіти на базу. Добрий день! Ви на моєму ютубі.
Добрий день. Доброго раночку.
Доброго раночку. Розкажіть, куди ми їдемо?
Їдемо по квіточки для Оксани.
Для кого?
Що ти, Нусь?
Ми їдемо куди? Як це називається? На базу? Як це називається?
Ну, на теплиці квіткові.
Ми їдемо на квіткові теплиці купляти квіти нашій подрузі, яку сьогодні виписують з роддому. В нас двоє, тому що всі ще на роботах, а потім ми будемо прикрашати дім, так?
Так.
І чистити квіти. Ми беремо вас з собою.
О, так.
<laughs> Ось такі теплиці біля нашого міста, і тут можна купити квіти на зріз. Веди, веди, куди йти. Ми йдемо в холодильник. Ось ми набрали таких квітів. Ось така краса. У мене сьогодні приїхав тато. Хто не знає, він живе в Чехії. І сьогодні він приїхав. Ми останній раз бачилися з ним літом, коли ми з Поліночкою їздили до нього в Прагу в гості. Так, приїхала по тата, нам треба поїхати. Мені треба відвезти його в банк. Зробити. Боже, щось в мене руль дуже тяжко почав ходити. Мені треба відвезти його в банк, зробити нову карточку. Гонки просто туди-сюди. А хто тут є?
Щоб тут не було.
<laughs> Вже тато приїхав. А він, до речі, ще ні разу зі мною не їздив, коли я за кермом. Страшно?
Ага.
<laughs> Просто два коти <laughs> збіглись понюхати тата. Що? Хто це є? Чим ви займаєтесь тут з дідом?
Бавимось, нарешті діду приїхав зі Чехії.
Так.
Нарешті приїхав.
І тепер є чим зайнятися. І купили іграшки ще для мене.
А покажи, що купив діду тобі.
Лікаря, два песики, і отакі штучки, і
Добре, красивенько.
якусь ще аптечку. І всередині може щось запити.
Йопте. Вау.
І термометр, каже, там є.
Ще й бавиться з тобою? Ну, капець.
Діду, що це треба дістати?
Ага, а що тут таке? Чекай, дідусь подиви.
Я, як завжди, не можу без пригод. Можливо, ви чуєте на фоні такий звук?
Отак, в мене потріскує дуже сильно плитка. Я не знаю чому. Тато каже, спробуй її виключити з розетки. І я спробувала. Ось розетка, бачите, в самому кінці, отам, ось. І коли я виключила з розетки, я, по-перше, виключила щось інше, а по-друге, воно мені впало в сам низ. Я, по-перше, не знаю, що я виключила, а по-друге, мені треба то щось назад включити. Розумієте прикол? А там ззаді є стінка. Ще раз, для моїх підписників, що таке?
Пробило п'єзу з запальничкою, воно стріляє. Будемо користуватися поки що старим способом, сірнички або два камені. То однозначно буде краще, чим чекати, що то щось гірше станеться.
Так, мені прийшлося вирвати ззаді стінку, бачите? А тепер там просто стіна. І виключити з розетки. А оце то, що я виключила, це була посудомийка. Дивіться, яка в мене тут тепер красота.
Так що буде все добре.
Добре. Ну, у нас і погодка. Стало дуже холодно. Не знаю, пише 12 градусів, але дуже холодно відчувається. Ми <laughs> з Поліною їдемо зустрічати подругу з роддому. Ми вже повчили уроки, правда? Я дуже щаслива. Вона дивилася щось по Ютубі, а я її витягнула. Вона не хотіла зі мною йти. Рома на роботі, тому саму я її не залишаю вдома. Скажіть, будь ласка, зі скількох років ви залишаєте своїх дітей самих вдома? Тому що Поліні влітку вже буде 7, але я ще не ризикую, тому що мені страшно. Добре, ми їдемо. Напевно, не буду вам нічого знімати саме з моменту виписки, тому що, знаєте, я вдарила машину. Ми такі щасливі, поїхали вітати подружку. Я в неї на подвір'ї розверталася і заїхала в лавку зелену. І зробила собі величезну дірку в машині. Ну, не величезну, добре, але дірку в машині. Роман злий, свариться. Я вже замовила нову сітку, і я вже без настрою. Я прийшла посумувати, а тут моя кицюра. <laughs> Прийшов до мене. Маріо. Я, якщо його не гладжу, він мене так легесенько за руку кусає. Не знаю, чи зараз буде видно? Ні, не видно. Вирішив більше мене не кусати. Бачиш, що мама сумна. Він так дуже легесенько так кусь. Маріо. Прийшов маму втішити, так? Мама ображена на себе. Мама машину стукнула, так? Ще й бляха так по-дурному стукнула ту машину. Чесне слово. Ми приїхали вітати Оксанку, і я хотіла розвернутись і заїхати задом у вуличку, бо дощ дуже сильно падав, щоб ми могли сидіти в машині, чекати, поки вони приїдуть, і не мокнути. І я коли розверталася, Я дуже низька лавка, я просто її не побачила. Ну, точніше, я б знала, що вона є, але я думала, що вона далі. Ну і все. Я в'їхала, обертаю голову, бачу, Наталя, моя подруга, тримається за голову. Я зразу зрозуміла, що я щось вичудила. Я виходжу на вулицю, ні, я віддаю взад, виходжу і бачу красоту. Вже подзвонила до майстра, приїхала до нього, показала машину, він замовив нову сітку. Знаєте, наскільки тої проблеми, наскільки того желіза, скільки стресу. А чого я стресую? Бо мені жалко. Так, мені жалко. Жалко, що я не можу сказати, що я неуважна, але не врахувала габарит, поспішала. Вот. У вас було таке? Як ви до цього ставитесь? Тому що в мене казуси з машиною часто, я про це говорю відверто, але і попри те все, я дуже активний водій, я кожного дня за кермом. Мені здається, що коли ти часто за кермом, то це може бути, що таке стається. Це на того кайфушника. Ну, кайфушник. Господи, не заглохни.
Ну, це добре виїхали.
Угу, якби я заглохла, я б плакала там. А розкажи два слова, де ми були, що робили? Де ми були? Скоро, давай, давай.
Поїхала ми, коротше, Поїхала ми з Дзвіною на зйомку, на спонтанну ідею. Кажу, все, Дзвіна, маємо 5 хвилин, давай збирайся. Дзвіна каже, окей, <laughs> отак ми працюємо. <laughs> Поїхала на локацію, я побачила один референс, і я дуже хотіла дещо зняти, і скоро вийде Дзвіна на сторінці. Гарно вийшло. Там Дзвіна така загадкова, містична. І зразу екскурсія, зразу трошки ходором, поки ти їдеш.
<laughs> Нам тут треба казати, це наш старий базар. Зараз ми будемо доїжджати до школи.
Точно. До речі, дуже гарно зараз в Каурі. Дуже гарно.
Гарнесенько.
Угу.
Дякую, що провели ще один день зі мною. Обов'язково зустрінемося з вами зовсім скоро. Буду вдячна вам за підписку та лайки.